Але мені видається, що найробочіша формула, так як було з зерновою угодою. Росіяни під, підписали з ООН свій документ, а ми підписали з ООН свій документ. Плюс, я думаю, там ще буде ціла низка країн-гарантерів, скажімо, такі як Туреччина, можливо, навіть Китай змінить свою е, позицію, Індія, США і тому подібне. Питання для мене перс- персонально вкрай важливо, щоб до того моменту, коли такий документ складеться, ми обвалили південний плацдарм. Ви прекрасно знаєте мою позицію в частині, що стосується самого Донбасу. Я не знаю, як його проходити. Класти двісті тисяч люду трупом, щоб відбити цю височину. Я, навіть німці не відважилися там окопуватися. Манштейн вдався до, до маневрової оборони, бо розумів, що якщо там засяде, а, а Союз переб'є логістику, то їм кінець. І навіть вони цього не зробили, щоб я, яка це була люта війна. То як нам від, від, відбивати цю височину?